У Кіровограді волонтери та просто небайдужі городяни доводять до пуття квартири, які держава виділила сім'ям загиблих кіборгів, бійців третього окремого полку спеціального призначення. Ключі від нових помешкань одинадцятьом осиротілим родинам вручили напередодні Нового року. Але для життя ці квартири непридатні. Вдови загиблих героїв самотужки навести лад у подарованому житлі не можуть. Тож для допомоги їм закликають об'єднатися місцеву громаду.
Квартиру в Хрущовці вдова загиблого військового розвідника Аліна Бурко отримала місяць тому. Житло придбали державним коштом. Сума була обмеженою – чотириста тисяч гривень.
Когда государство купило квартиры, естественно, мы во все эти квартиры пошли посмотреть, что же это за квартиры. Ну, спасибо, конечно, да, но жить в квартирах в таком состоянии, естественно, невозможно, потому что у всех маленькие детки в основном.
Власним коштом зробити ремонт удові військового не по кишені. Жінка сама виховує двох доньок. Наймолодша Марина народилася за півроку після загибелі батька. Нині їй майже півтора рочки. Про те, що батько загинув, ні вона, ані п'ятирічна сестричка Гануся ще не знають.
Ну, як я і говорю, це папа купив квартиру. Ну, то есть, щоб других вопросів у нас не возникало, це папа купив квартиру. Папа на роботі. Ну, отак. То вона так зайшла: "А де моя буде комната, а де Марінина?" Я кажу: "Дівчатки, ви будете вместе жити?" Кажу, я поставлю так, постараюсь двох, двохярусну кровать, ну, обустроїть так, щоб для дітей було.
Хоча про косметичний ремонт і ошатну дитячу кімнату для трирічної доньки мріє і Анастасія, вдова спецпризначенця Дмитра Придатка.
Там обои, конечно, поклеить, тут сделать санузлы, кухню. Хочется так. А самим сейчас, конечно, мы живем на одну пенсию, которую я получаю на ребенка, то не получается отложить на ремонт, так чтобы сделать.
На допомогу прийшли волонтери. Проекти облаштування осель безкоштовно розробить кіровоградський дизайнер. Будівельні матеріали купують небайдужі містяни.
Мы, как предприниматели, как э, жители этого города, просто обязаны не бросать семьи погибших наших ребят, которые ценой своей жизни отстаивают э, нашу родину. И я призываю всех э, бизнесменов, предпринимателей максимально помогать.
Многие просто предлагают труд. Но откликнулись уже бизнесмены, несколько человек, которые готовы взять на себя полностью затраты по ремонтам трех квартир.
Обсяг роботи чималий, відремонтувати потрібно одинадцять квартир. Більшість квартир, які держава подарувала родинам загиблих героїв, придбані на вторинному ринку і потребують капітального ремонту або навіть реконструкції. Але грошей на це немає. Тож волонтери запрошують приєднатися до ініціативи всіх небайдужих. Допомогти можна грішми, будматеріалами або власною працею. Олена Шворак, Роман Хруніч, Кіровоград, спецкор, два плюс два.